Напевно, розпочну із Великоднього перемир'я, яке Путін оголосив, тому що для багатьох ця заява стала несподіванкою. Різні думки лунали щодо цього, і багато хто говорив, що таким чином Путін хоче продемонструвати, що саме Росія віддана миру, а не Україна. От яка ваша думка щодо цього перемир'я на добу? Чому, зрештою, Путін пішов на такий крок?
Ну, не мені судити, це нехай говорять військові, наскільки вони це перемир'я відчули в своїх е, точках, в окопах, по лінії фронту, і там є різні думки з того приводу, але, ну, бачите, тут ми говоримо радше про саму ідею. Не навіть не про втілення там ці нещасні великодні там двадцять чотири години, і то так дуже відносно, а про саму ідею. І проба цієї ідеї для світової спільноти безумовно проходить лише під знаком плюс. Це розцінюється світовою спільнотою як вже хай півкрочку, але все одно до реалізації цієї теми перемир'я. І нам теж, зрештою, треба це так і сприймати. І тут треба, напевно, дивитися вже не на процес, а на кінцевий результат. Знаєте, це той випадок, коли вже, як то кажуть, кінець вирішує все, а не сам перебіг процесу. Може під час перебігу процесу все бути дуже добре або дуже погано, але це по великому рахунку є ніщо в порівнянні з фіксованим фіналом і результатом. Нас цікавить фінал і результат, незалежно від того, як і що було впродовж процесу. Ось і поки, мені здається, Лондон не дасть відповіді цього тижня, доти це буде просто такою якось, знаєте, в когось грою, в когось лицемірством, в когось заграванням взагалі до теми припинення війни, чи там пауза війни, чи перемир'я, то взагалі слово я би виключив з лексикону, про нього взагалі не йдеться. Ну, радше говоримо про припинення війни, така трампівська лексика. Ось Лондон і має цього тижня показати вже реальність чи нереальність, досяжність чи недосяжність е, такого рішення. І від того стане все ясно. Для мене взагалі цей післявеликодній тиждень, вибачте за якусь, може, не, не, не дуже не, е, умісну есхатологію, але він, цей післявеликодній тиждень, напевно, є одним із найважливіших взагалі за всі ці три роки, пішло на четвертий рік війни, бо якраз оця зустріч, де має бути оцінка досяжності, вже дуже, дуже реальна. Не намірів, не спроб, не передвиборчих обіцянок, як це було з Трампом, а вже оцінка реальної і практичної досяжності ідеї припинення війни. Ось ми маємо, я думаю, цього тижня отримати вже плюс-мінус, ну, такі, я не кажу остаточні, але найбільш повні вже відомості, і від того треба буде відштовхуватись нам далі.
От, власне, з останніх новин Трамп заявив, що розповість подробиці щодо мирної угоди протягом наступних трьох днів і е, пізніше, відповідаючи на запитання про можливість укладення такої угоди цього тижня, він ствердно відповів, що є дуже гарний шанс. До цього на такі ж його заяви прес-секретар Путіна Пєсков казав про те, що Росія відкрита до пошуку врегулювання війни в Україні, проте поки що не готова позначити будь-які часові межі. І, власне, ми з вами, пане Остапе, минулого понеділка говорили про те, що дуже скоро все може бути якось зрозуміло, і що все ж таки Трамп такий, скажімо так, лояльний до Росії, зокрема через те, що він не покидає цієї своєї ідеї припинення вогню. Ви все ж таки більш схильні до того, що це таки можливо і ці його заяви мають сенс, чи все ж таки це більше через те, що в нього скоро сто днів на посаді, і таким чином він, можливо, продовжує свою якусь політичну гру, але яка не дуже підкріплена просуванням конкретним в питанні врегулювання війни?
Ну, до того, що я сказав минулого тижня, я можу додати лише, ну, це є гра батогів і пряників, ми про це також з вами якось е, говорили. Е, поки що батоги всі наші, пряники здебільшого Путіна, і обмін полоненими їхніми двома дуже цінними, і там модернізація дипломатичних стосунків, відкриття посольств, запуск посольств, там т т т. Це все зрозуміло. Поки що пряники на тій стороні, батоги лише на нашій, і це нам якраз і деформовує оцінку всіх процесів. Ну, бо з позиції, кому найбільше дісталося, та ще й жертва, ми взагалі зображеною позою, знаєте, як гамадрили, розумієте, бігаємо навколо пальми і, і, і трясемо її, і на всіх злимося, розумієте, хоча все одно з тої пальми кокоси далі будуть падати, ну, бо як і падали, так і будуть падати. Тому я тут очікувань не маю, знаєте, я тут швидше, ну, в, яку, в якійсь такій, не те, щоб навіть інтризі, це не теж таке слово, знаєте, в такій інтризі, чи нарешті Дональда Трампа вкурвить. Ось я цього чекаю. Тому що оці всі такі, знаєте, на пів сантиметра, на пів кроку, якісь такі е, пробуксовки, ой, як то тяжко йде, воно би мало якось саме цього тижня в Лондоні трохи за, е, якби припинитися. І мені здається, що треба, і я би навіть хотів, даруйте за таку якусь, може, знаєте, теж фантазію, я би хотів, щоб його просто вкурвило. І щоб він цю тему, яку він виставив як свою особисту амбіцію на всепланетарному рівні, І це єдиний світовий лідер, який своє ім'я поклав під реноме, солідність, ім'я, е, е, там, репутацію, поклав під ідею до доволі, ну, фактично майже непідйомну ще рік тому для всіх, ідею припинення війни такої екзистенційної, тяжкої, дуже нерівної, нерівнопропорційної, нерівнозмагальної по ресурсах і по спроможностях от війни. Припинення її він поклав на це якби всю свою амбіцію. І я очікую саме оцього моменту кипіння. Я би дуже хотів, щоб Трамп нарешті зірвався. Тобто, щоб він нарешті від отого такого, знаєте, превентивного перейшов до, е, власне кажучи, до батогів в частині Росії в першу чергу, і взагалі по всій цій темі, щоб трошки це все пришвидшити. От мені здається, що Лондон, е, ну так він, знаєте, то кажуть, туманний Альбіон, там, знаєте, так, знаєте, там так трошки затуманено, от, нехай там розтуманиться в частині вже практичних оцінок досяжності цієї ідеї. Тому що воно, якби, вся риторика республіканців є абсолютно правильна. Вони кажуть, далі тягнути з тим вже якби, ну, не можна. Трамп каже, що то є війна Байдена, ну але він вже сто днів на посаді. Він панічно боїться, щоб ця тупикова і дуже така непереможна, тут переможних варіантів взагалі нема, війна не стала його війною. І тому його так, його має вштирити, його має вкурвити, його має дістати оцей пат, і мають відбутися, я би хотів, щоб вони відбулися, якісь дійсно проривні дії всій цій темі. Поки що це далі моїх бажань, чи, ну так особисто мною висловлених, і не має йти, там, чи ваших бажань, чи будь-кого. Звичайно, це покажуть політичні гравці, є солідна група переговорників з усіх двох-трьох сторін, тому хай це все там між ними якби вимішується, вимальовується, виліплюється. Але з точки зору суспільства, як, ну, от, ну не те, що спостерігача, як оцінщика тих всіх процесів, я все ж таки за прорив. Тому що набагато гіршим, я завжди повторюю, альтернативним варіантом для України, тобто продовження війни при суттєво підірваних позиціях, ну то, вибачте на слові, гірше не придумаєш. Звичайно, дядечко Дональд завжди скаже, да вони двоє взагалі замахали, не можуть розібратися там своїми цілями, своїми там і так далі. Вони би воювати, воювати, з тим зрозуміло, бо він буде ще більше завойовувати, з тим вже теж зрозуміло, бо хочуть бути при владі. Дональд Трамп тут може розігнати таку токсичну, таку поховальну, помиральну риторику стосовно ідеї припинення війни, що він на тому вийде все одно переможець, принаймні як людина, яка спробувала, і спихне на двох. Я підтверджую, не на одного, А я якраз підкреслюю на двох. І він буде винити в зриві ідеї припинення війни двох. І це дуже невигідно для нас позиції, для, для якби, наступної дипломатичної комунікації України і її позиціонування на міжнародному, на міжнародній арені. Тому цей найгірший варіант – це якраз при підірваних позиціях увійти в зашморг довговічної війни, про що у двадцять третьому році, кожен раз буду нагадувати, генерал Залужний, всі носяться з ним як з безпосереднім кумиром, там не знаю, но от ще описав як абсолютно зашморговий програшний варіант. Увійти в цю фазу довговічної війни, де, ну, от в війні на виживання у нас менше шансів. І, власне, це нам цього треба боятися. І тут, власне кажучи, Лондон би мав дати всі відповіді. От відповіді на те, чи все ж таки у Дональда Трампа знайдуться аргументи і контраргументи передовсім на Росію, якій це не вигідно, бо вона в довгій війні виграє, ну, за оцінками Пентагону і те, що розвідка Трампу на стіл поклала, він від цього сценарію відштовхується. Ну, ось, чи він має ці контраргументи, чи вони подіють. От, власне кажучи, щоб не забігати вперед, щоб не придумувати собі, знаєте, якісь там мальовидла і розмальовки в умі, то треба просто дочекатися, коли це відбудеться. І думаю, вже наступного тижня ми зможемо вже е, більш по факту це прокоментувати.
Але з іншого боку, складається також враження, що США наче готують собі ґрунт для того, аби вийти з переговорного процесу. Можливо, не просто так лунають ті заяви, що Штати втомилися від війни і е, що нібито відбувається в світі дуже багато інших проблем, до яких США мають бути залучені, і взагалі ця війна триває дуже довго. Як думаєте, що це означає?
Це свідчить про те, що для Америки взагалі вся ідея припинення війни є дуже хиткою, так би мовити, п'ятдесят на п'ятдесят. І вони, як, звичайно, умілі політики, вибачте на слові, Трамп, ну, ну він на відміну від наших, знаєте, по роялю не грав. Він був президентом одну каденцію, виграв в найскладнішій державі світу виборчу кампанію в другий раз, з дуже дикими лозунгами, і то ж треба було умудритись. Ну це теж про щось свідчить. Тобто це свідчить про, ну, стратегічне мислення, про те, що там є ці, ці якби, рейки. Ось, е, е, це свідчить якраз про те, що він як умілий політик, його адміністрація, звичайно, на цю другу частину п'ятдесят, на програшну, на той випадок, коли все зірветься, замнеться, коли ця ідея припинення війни буде остаточно закрита, озвучено її фіаско, скажуть, що ми хотіли, а вони не хотіли. І так буде сказано. І при, ну, при всіх варіантах воно десь плюс-мінус, ну, вибачте на слові, так і буде виглядати.
Він шукає оце пояснення. Він теж, як політик, шукає спосіб зістрибнути. Ну, мовою криворожських ларочників спригнуть. І для нього цим спригнуть буде переключка і своєї, і світової уваги на зовсім інші точки виклику, такі як Китай, такі як Іран і такі як Близький Схід. У нього є на що переключати світову увагу. Тому якщо не вигорить тема припинення війни в, в Україні, то, звичайно, він, ну, звичайно, з певними втратами своєї репутації, там реноме, але він це швидко перекриє популістичними діями в Америці, типу зменшення ціни на бензин, і всі американці забудуть про Україну. Завтра же, якби ви й забули, якби тут зменшили ціни на бензин, знаєте, трохи і, і всі би забули про якісь інші виклики. Це популістично завжди можна перекрити, Трамп завжди в це грав. Він є в тому плані опортуніст, популіст найвищого левела. І він цю переключку може застосувати якраз на випадок, якщо зазнає фіаско тема припинення війни. Тобто це зараз я би оцінив, то навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, бо тут, знаєте, у мене чомусь, як то кажуть, при нашому то щастю, я навіть більший відсоток відводжу, знаєте, на негативний результат. Ну, але Бог з ним, давайте не будемо забігати. Так от на цей негативний випадок Трамп готує теж пояснення, типу втома, типу я пробував, вони не хочуть, ну, якби не погоджуються на наші умови, ну, то махайтеся собі далі самі, ми все одно Україну не лишимо, он Європа підставить своє плече, там, чи, чи щось інше, та, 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 та якось так і буде далі, ну, а ми будемо займатися американськими проблемами, їх тут немерено в нас, знаєте, на Вашингтонщині. Тому це те, що про що ви запитуєте, це, це свідчить про таку підстраховку або таку, знаєте, підсування м'якої подушки для себе на випадок невдачі по питанні е, припинення війни. Для нас це взагалі катастрофічний варіант. І ну, тут далеко ходити не треба, ми ж це розуміємо. Для нас тут уже включаться найгірші сценарії. І, і ми, я про них теж не хочу говорити, я все ж таки би дав можливість цій всій історії відтривати, відгоріти, від, відфонтанувати. От цей тиждень він, ну, якби максимально все покаже, і, ну, і вже відтоді будемо дійсно вже від того відштовхуватися.
Все ж ще хочу е, про статтю The Wall Street Journal е, поговорити.
Там йдеться про те, що США очікують на відповідь Києва, зокрема щодо визнання Штатами Криму російським і відмови України від вступу в НАТО. Крім того, США розглядають ідею нейтральної території навколо ЗАЕС. Якими можуть бути наслідки, якщо США визнають Крим російським, і що це означатиме для України? Адже вони ж можуть це зробити, навіть якщо Україна відмовиться від цієї пропозиції.
А це є найбільш тригерна тема. Взагалі тема припинення війни, вона впирається в поступки України. Кому це не подобається, той всі свої претензії, письмові, усні, може собі записати аудіо голосовим якимось файлом, не знаю, вислати в Офіс президента. Для того, аби на перемовини по припиненню війни виходити з сильних позицій, то треба було їх створити. То треба було створити сильні позиції на третій рік війни. Ну, оскільки в нас воно не дуже так виглядає, у нас все ж таки трошки інша ситуація і по плину війни, і по руху фронту, по стану фронту, і по оцінці ресурсу спроможності. А цей калькуляторний підхід лежить в основі всіх аналітичних розвідок у усіх урядів світу, які приймають рішення по нашій війні, зокрема, це стосується Америки в першу чергу. Ну, то, власне кажучи, і цим треба обмежитись. Тому це дуже тригерна тема. Розумієте, я би взагалі її підвів під, під Василя Симоненка, який свого часу сказав, знаєте, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. От вже пішов четвертий рік, а ми далі живемо в оцінках війни, її перспектив, її цілей, досі живемо ще в зоні ілюзій, де превалює лише бажане, лише дійсне, лише найвище, лише найправильніше, лише найсправедливіше. Воно таким є. Воно все є дуже най. Але є один момент. Все це здебільшого, як говорить Пентагон, як говорить британська розвідка, як говорить воєнний комітет, кабінет е, Трампа, як говорять там воєнні аналітики, все це дуже правильне, але воно є малодосяжне. Отже, в практичній площині розглядатися може як далека ціль, але ну, таку в базу рішення воно не ляже. І тому вся американська концепція припинення війни, вона полягає на фіксації теперішнього стану війни з теперішньою лінією фронту і з унеможливленням ще більших втрат жертвою. Вони не приховують такого позиціонування. Вони в цьому дуже чесні.
Тут було би гірше, якби нам малювали, вибачте на слові, друге, це кажу, розмальовки в райдужних тонах, малювали би нам досі якісь там, ну, прям дуже супер варіанти, але самі би в то не вірили, а тільки би тримали, знаєте, нас на такому якомусь гачку нездійсненності. Вони в тому плані дуже чесні, вони просто кажуть, що є так, як є. Вони питають, ви можете, і хтось в Європі прораховує військове повернення Криму? Так, ні. Є тільки два відповіді на це питання, так або ні. Якщо так, то під це підтягуються ресурси, розрахунок, і сторони це озвучують і знають, що так, це можливо, але це, ну, коштує там стільки-то, вартує стільки-то, буде мати таку-то ціну в людських життях, в грошах і так далі. Якщо ні, ну то значить закривається та тема, відставляється на п'ятдесят років вперед, так як це було відставлено з невизнаним Придністров'ям, з невизнаною Абхазією, з невизнаною Південною Осетією. Ну і все, і це інший варіант. Тобто в світовій палітрі є різні прецеденти, розумієте? І Америка йде прецедентом класики. Класика припинення воєн полягає в зупинці війни в той момент, коли вона зупиняється. Варіантів відмоток історії світових воєн, ну ви можете перелопатити тонни енциклопедії, ви не знайдете. Відмотки можуть бути тоді, коли капітулює сторона. Ну, у випадку з Росією, капітуляція Росії, безумовно, це є бажана наша ціль. Всі за то можемо ставити свічки і стрітинські, і великодні, і на водохреща, і будь-які, і, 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 ну, і літургії кого цілодобово правити. Ну, воно якби не, не виглядає на таку реальну практичну ціль в реальних умовах реальної політики. Тому, ну, тому, власне кажучи, у відповіді так, ні, Америка е, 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 діє. Вона дивиться реально. Це досяжно, так чи ні? Якщо ні, тема закривається. Тема фіксується, вона фотографується для майбутнього. Можливо, наступні покоління це переглянуть, ну, піддадуть ревізії це рішення, але на цьому етапі от, буде фіксація така. Це є логіка Америки. Це класична логіка. Це логіка, яка після Другої світової війни застосовувалася завжди і є перевіреною в світовій практиці. Тому з таким підходом вони підходять. Для нас це тригери, тому що, ну, ми ж жертва, яка, вибачте на слові, вже десять років втраченими територіями. Крим – це не двадцять другий рік, Крим – це дві тисячі чотирнадцятий. У відтинку між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роком Україна прекрасно жила, на думку європейця і на думку американця пересічно, прекрасно жила при анексованих територіях. Був безвіз, люди літали лоукостами в Стокгольм за шістсот гривень, туди й назад, і собі відчували себе людьми світу. Тому Америка цей прецедент буде все одно пред'являти. Вона нам буде казати, ви і так десять років вже без анексованих територій і якось жили. Якщо ви не можете їх вернути, то значить це треба фіксувати. Це логіка Трампа. Це не, не значить, що це правильно, чи це справедливо. Це класично, це дуже практичний підхід. І тут все буде залежати, власне, вже від позиції України, від того, чи вона от знайде місце на цвинтарі розстріляних ілюзій для ще одного гробівця, чи все ж таки вийдемо з цього кола і пристанемо на світову кон'юнктуру реалістичного, об'єктивного, дуже такого достеменного, навіть такого злегка цинічного погляду на війну, на перспективи війни і так далі. Ось це такий рубіконний. Це, не, це в нас є питанням емоцій. Тому всіх рве. На питаннях ра- раціонального рівня це навіть не питання. Люди, які мислять раціонально, прекрасно розуміють, що цей сценарій є найбільш класичний, найбільш базовий в усіх при... зупинках воєн, ну, паузах, заморозках і так далі. Це, це класичний сценарій. Це він, він настільки простий, ну, тому що ще інакшого ніхто якби не придумав. Можна, звичайно, воювати і до дві тисячі сотого року, і всі жінки підуть, і всі з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, і, ну, тобто, і можна взагалі перетворити це для трьох наступних поколінь взагалі довговічною війною як національна ідея. Це все можна і це і може бути. Ну, тут таке діло, тут як історія повернеться. Але світ, який мислить більш практичними лекалами, він ось до цього підходить саме так. І тут, власне, нам, тут просто ми є заручниками і своїх емоцій, і своїх завідомо завишених оцінок по війні, сформованих ще в кульмінаційній точці двадцять другого року. І, треба сказати, також, ну, позиції верховного нашого проводу, який воліє все ж таки більше перебувати в тому віртуальному світі, а не в реальному. Тут стільки всього вкупі, що як воно спрацює, ніхто не знає, які є контраргументи у Трампа на цей випадок, теж ніхто не знає. Я думаю, що тут треба просто, я завжди так кажу, дайте можливість історії відбутись. От вона відбудеться, і тоді ми її оцінимо.